В день двадцять третього листопада на пункті пропуску Ужгород прикордонники викрили на підробці документів українця, який намагався дістатися Словаччини. тридцятидвохрічний киянин прямував рейсовим автобусом Мукачево-Кошице. Як підставу для виїзду за кордон під час воєнного стану чоловік надав на контроль пакет документів волонтера громадської організації. Він стверджував, що прямує до Словаччини з гуманітарною місією. Однак під час перевірки у військовослужбовців виникли сумніви щодо дійсності документів.
Правоохоронці встановили, що транспортний засіб, яким мали здійснювати перевезення гуманітарного вантажу, знаходиться на території України та жодного разу не виїжджав за її межі. Псевдоволонтер зізнався, що купив фальшивки у знайомого за п'ять тисяч доларів США. За фактом виявлення ознак правопорушення, передбаченого статтею триста п'ятдесят восьмою Кримінального кодексу України, прикордонники інформували співробітників Національної поліції. Киянинові відмовили у пропуску через кордон, натомість йому довелося виїхати до відділку поліції у супроводі співробітників слідчо-оперативної групи Національної поліції України.